29 липня 2016 року за особливі заслуги перед країною, за мужність і героїзм, за самовідданість і патріотизм указом Президента України було визначено 29 липня днем створення Сил спеціальних операцій. Мало хто розраховував, особливо противник, про те, що за рік ви станете тими, яких бояться. Боїться ворог і поважають люди в Україні. За рік проведена величезна робота. В першу чергу був створений законодавчі документи, які регламентують діяльність Сил спеціальних операцій. Були створені органи військового управління, командування Сил спеціальних операцій. Практично сформовані в повному об'ємі всі частини і підрозділи Сил спеціального призначення. Почали працювати на всю потужність сили інформаційного впливу. Дуже успішно працює сьогодні система відбору кадрів для Сил спеціальної операції. Я хотів би сказати, що навчальний центр, де ми сьогодні святкуємо це свято, є свідченням того, що розвиток Сил спеціальних операцій є нашим пріоритетом. Велике спасибі за те, що ви, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям, захищаєте нашу країну.
Сегодня мы хотим торжественно вручить первую партию тактических беспилотных комплексов «Спарроу». Надеюсь, данная техника поможет оперативно выполнять поставленные перед вами задачи и, самое главное, спасти жизни многих наших ребят. С праздником!
При нападі двох противників.